Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. Я вийшов сюди, щоб подякувати в першу чергу шахтарям із Волині, які зараз розгорнули пікет силами 300 шахтарів біля Ягодина. Вони стали на захист всіх шахтарів України, яким не виплачують заробітну плату. Вони стали на захист всього паливно-енергетичного комплексу України. Ви знаєте, що вчора прокотилися страйки, акції протесту у всіх областях України, в тому числі Львівській області, Волинській, Дніпропетровській, Луганській, Донецькій. Шахтарі шахти Стаханова в Донецькій області знову не вийшли на роботу. Заборгованість по заробітній платі на державних шахтах понад 700 мільйонів гривень. Ми підрахували, що в зв'язку з кабальним договором на постачання електроенергії з Росії в Україну нанесена шкода українській економіці в розмірі 2,6 мільярда гривень. Це лише в цьому році. Давайте повернемося до цифр. У січні місяці з Росії купили електроенергію по 85 копійок за 1 кіловат за годину, а продали в Крим українську електроенергію по 72 копійки. Збитки 13 копійок на кожному кіловаті, більше 15%. У січні купили в Росії електроенергію по 84 копійки, продали в Крим по 72 копійки. Для наших теплових електростанцій встановили тариф 64-68 копійок і зупинили блоки теплових електростанцій. У липні місяці цього року купили в аварійному режимі в Росії електроенергію по гривні 52 копійки, а для наших теплових електростанцій знизили на 5% тариф. Таким чином зупинили блоки теплових електростанцій, не поставили вугілля з державних шахт, які контролюються українською владою. Зупинили ці шахти, не виплачували зарплату. І знову з 80 блоків теплових електростанцій українських в роботі було 35. І люди не отримали зарплати, не було відрахувань в пенсійний фонд, фонди соціального страхування. Шахтарі вимагають відставки Демчишина, який винний в цьому договорі. Він сам і його підлеглі структури підписували цей договір. І ми не розуміємо, хто виконує вказівки Путіна на розвал нашої економіки, на збурення і незадоволення громадян України, робітників. Це підрив довіри до держави, до незалежності держави. Нас Штовхають на страйки. Ми маємо бути уважні, щоб ці страйки були керовані, щоб якісь вороги держави не скористалися цією ситуацією. А де влада? Де держава? Чому вони не бачать, що є заборгованість? Чому вони не бачать, що втрачаються робочі місця? Саме незалежні профспілки тут разом з вами. Ми готові боротися разом з вами для того, щоб захистити Україну, демократію, і йти тим шляхом, який ми визначили ще на Майдані і раніше, шлях до європейського простору, до кращих стандартів життя. І незалежні профспілки зроблять все можливе, щоб так само, як на Майдані Гідності, ми були об'єднані і об'єднані спільною метою, і так само, щоб ми перемогли.